Вітаю всіх! Малята, який різнобарвний світ оточує нас. Він схожий на веселку. Є ціла наука, яка має назву кольоротерапія. Це покращення здоров'я людини за допомогою кольорів. Колір впливає на нас не менше, ніж слово. І сьогодні ми зустрінемось з одним кольором веселки. А от що це за колір, ви дізнаєтесь, якщо послухаєте віршик-загадку. Ти зустрінеш його в травці. Він у парку є на лавці. В недостиглих фруктах є. Смак картоплі він псує. В кавуні і часнику, у чаю, що до смаку. Він у паростках пшениці і в очах, що є у киці, є також у світлофорі і у водоростях в морі. Здогадались вже, напевне, що за колір то? Так, зелений. І сьогодні ми з вами поговоримо про зелений колір. Це колір природи. Давайте пригадаємо, що у нас в природі зеленого кольору. Це листочки у дерев і кущів, це травичка. Рослини виділяють кисень, який дуже потрібен для всього живого. Недарма ліси називають легенями планети. Багато зеленого кольору є в овочах. Це кабачки, капуста, огірки. Зеленими бувають фрукти і ягоди, і яблучка, ківі, агрус. В них дуже багато вітамінів. Також зеленими бувають тварини – коник, ящірка, жабка. Діти, давайте подумаємо, а де ще у житті зустрічається зелений колір? Зеленим може бути одяг, взуття, меблі, іграшки. Пропоную вам сьогодні зробити ось такого жабенятка. Намалюйте на зеленому фоні коло. Тепер виріжте коло. Якщо не зможете самі, попросіть про допомогу. Складіть коло навпіл.
Приклейте зверху два маленьких кола. Зробіть очі та лапки. З червоного паперу виріжте смужку. Зігніть її навпіл. Склейте краї. Скрутіть смужку так, як показано на фото. Вставте в смужку коктейльну трубочку. Трубочку зафіксуйте. Ось таке зелене веселе жабенятко вийшло у мене. А фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати. Тож до зустрічі! Бувайте!